У Львові відтворили технологію унікального романського цементу. Він широко застосовувався в Європі для декорування будівель у дев'ятнадцятому столітті. Потім повністю був утрачений. І лише п'ять років тому в Австрії почали працювати над відновленням технології роман-цементу.
Але тепер, коли ми бачимо, займаємося реставрацією, ми бачимо, що там, де використовували портланд-цемент, він давно вже зіпсувалися, декори. А іменно декори з роман-цементу виявилося, що вони в прекрасному стані зараз експлуатуються. Ми можемо бачимо, ось, скажімо, ось будівля, прекрасні, розумієте, декорні частини, як сьогодні встановлені на фасаді.
Навчити львів'ян працювати з роман-цементом приїхали провідні реставратори з Відня. Натомість львівські науковці продемонстрували свою технологію виготовлення цього цементу. На жаль, український цементний винахід застосувати нині немає можливості, бо для його виробництва потрібні чималі кошти, тож купуватимемо за кордоном.
Але очевидно, що в нас виходу нема, тому що реставрація передбачає використання того самого матеріалу, який був при при будівництві будинків.
Тим часом спільною працею львівські і віденські науковці долучилися до історичної миті. Вперше за понад століття виготовили в Україні елементи декору із романського цементу. Вони прикрасять дев'ятнадцятий корпус Львівської політехніки на вулиці князя Романа.